Слава Ісусу Христу, друзі! Ми продовжуємо разом з вами читати і досліджувати Біблію. І сьогодні ми закінчимо з вами розбір 16 розділу книги пророка Єзекіїля. Це був дуже довгий розділ, 63 вірші. Але ми закінчили з вами на 34-му, там, де була алегорія Ізраїля як невірної дружини. І от після всього цього Бог каже до Ізраїля наступні речі. З 35-го вірша. Тому, розпуснице, послухай Господнє слово. Так говорить владика Господь, за те, що ти витрачала свої гроші, і твій сором оголювався під час акту розпусти з твоїми коханцями і з усіма твоїми мерзенними бованами, за кров твоїх дітей, яких ти приносила їм у жертву, за все це я зберу всіх твоїх коханців, з якими ти потішалася, всіх, котрих ти любила, і всіх, яких ти ненавиділа. Зберу їх звідусіль довкола та в їхній присутності відкрию твою наготу, і вони дивитимуться на увесь твій сором. Бог обіцяє, що покарання Ізраїля буде відбуватися в присутності всіх тих імперій з їхніми ідолами, які оточували Ізраїль, і з якими Ізраїль намагався загравати, тобто блудити перед Божим лицем. Буду тебе судити за законом про перелюб та пролиття крові. В своєму обуренні й гніві виголошу тобі вирок кривавої смерті. Старий заповіт говорить нам про те, що в законі Божому було три закони, які каралися смертною карою. Перший закон – це богохульство, воно каралося смертною карою. Другий закон – це так званий зуб за зуб. Тобто, якщо людина умисно когось вбила, то й цю людину так само повинні були умисно вбити. Покарання відповідне одне за те, що вчинила людина. І третій закон, який мав дуже серйозні наслідки, це закон про перелюб. Якщо людину ловили на перелюбі, то таку людину повинні були взяти пару, яку схопили, вивести за межі населеного пункту і там закидати камінням на смерть, щоб подібний гріх більше ніколи не проявлявся в житті громади. І отут Бог каже, що він буде судити Ізраїль за закон про перелюб і пролиття крові. Тобто два закони, які вимагали вбити людину, і ці закони Бог буде використовувати до Ізраїля, тобто він вб'є Ізраїль. І дійсно ми розуміємо, що після деякого часу Ізраїль був знищений повністю і на політичній карті утворився вже тільки в майбутньому.
Я віддам тебе в руки коханців, і вони зруйнують твої місця розпусти, знищать твої підвищення для жертвоприношень, вони зірвуть з тебе твої шати, відберуть предмети твоєї слави і залишать тебе оголеною і непокритою. Після цього зберуть проти тебе натовп, закидають тебе камінням і розсічуть тебе своїми мечами. Вони спалять вогнем твої будинки і виконують над тобою вироки перед багатьма жінками. Так я покладу край твоїй розпусті, і ти більше не будеш давати подарунків коханцям. Лише після цього втихне моє обурення щодо тебе, я заспокоюсь від ревнощів і більше не буду гніватись. В цих віршах Бог говорить про те, що покаранням для Ізраїля будуть якраз всі його коханці. Тобто всі ці країни, які оточували Ізраїль, вони прийдуть і завдяки військовим діям, які постійно будуть відбуватися, вони пройдуть не один раз по цій країні і знищать всі ось ці натяки на те язичництво, яке тут було. І так в історії склалося, тому що впродовж потім 300 років, щонайменше, на території Ізраїля завжди відбувалися війни, і якраз ці країни, вони ходили взад і вперед, і вони просто знищили все, що можна було там знищити. Але Бог каже, що після цього втихне його гнів. І дійсно ми бачимо в історії, що потім, якраз перед пришестям Ісуса Христа, наступив певний період миру, і потім в Ізраїлі вже не було ось цього язичницького ідолопоклонства, так? І Бог змилувався, і більше вже це на території Ізраїля не повторювалося. Пам'ятай, усе це нещастя через те, що ти забула дні твого дитинства. 43-й вірш є дуже ключовим в цьому розділі, тому що він наголошує Ізраїлю, що той має пам'ятати дні, те нещастя відбулися через те, що Ізраїль забув дні свого дитинства. Це те, про що ми читали на початку 16 розділу, що Ізраїль був немов дитина, викинутий в поле між іншими народами. І через те, що Ізраїль забув те, як з ним повівся Бог, всі оці нещастя вони і спіткали в майбутньому Ізраїль. І 43-й вірш, він ще ключовий і для нас, християн. Тому що Біблія нас вчить, Новий Заповіт, що все, що відбувалося в Старому Заповіті, це були прообрази для нас. Що щось подібне, як з Ізраїлем, може відбутися і з церквою. І не тільки може, а й відбудеться, і вже відбувається. І ми бачимо зараз, що відбувається з церквами, як ідолопоклонство, язичництво, як вплив цього світу, він дуже-дуже пускає коріння в церковній атмосфері.
І от так само, як Ізраїль забув дні свого дитинства і був покараний, щось подібне очікує і церкву в майбутньому. Тому що Ісус Христос сказав, що коли Він прийде в другий раз, чи знайде Він віру на землі? Це не говорить про те, що не буде церков, що церква буде якось дивним чином схоплена і унесена на небеса, і вона не буде переживати другого пришестя. Ні, церква буде знаходитися на землі, але стан церкви буде подібний до стану Ізраїля в часи, коли прийшов от Навуходоносор і почав робити Божу справу фактично на землі Ізраїля. Тому і ми повинні пам'ятати дні свого дитинства, дні дитинства церкви. Те, як Бог нас підібрав, те, як Він нас підняв, і ми повинні залишатися йому вдячні, незважаючи ні на що. Своїми вчинками ти прогнівила мене, і я поклав їх на твою голову, каже владика Господь. Сподіваюсь, що ти більше не допускатимеш нечестя після усіх твоїх гидот в минулому. Кожен, хто любить говорити прислів'ям, про тебе висловиться приказкою, говорячи, яка матір, така і її дочка. Так, в кожній культурі з давніх давен були приказки стосовно того, що яблуко від яблуні недалеко падає. В Ізраїлі казали, яка матір, така її дочка. Тобто є подібні схожі речі. І ось далі будуть дуже цікаві вірші. 45-й. Ти дійсно є дочкою своєї матері, яка покинула свого чоловіка та своїх дітей. Ти справжня сестра своїх сестер, котрі також залишили своїх чоловіків і власних дітей. Адже ваша матір хетейка, а ваш батько амореєць. Те, що починалося на початку 16 розділу, тут Бог в кінці так само проговорює. Він каже, що твій батько не Авраам, твоя матір не Сара. Насправді твій батько амореєць, а матір хетейка. Чому? Тому що ти робиш так, як робили вони, і як вони робили. І далі ще дуже цікавий, 46-й. Твоя старша сестра Самарія, вона разом зі своїми дочками мешкає на півночі, тобто зліва від тебе. А твоя молодша сестра, що живе на півдні справа від тебе, це Содома зі своїми дочками. Слово «Содома» в єврейському тексті, воно жіночого роду, хоча в нашій мові Содом ми звикли називати чоловічим родом. І от що цікаво, Бог каже, що сестрами Ізраїля є Самарія і Содома. Чому? Тому що ті самі гріхи, які відбувалися в Содомі, ті самі гріхи, які відбувалися з дочками Содома, тобто з містами навколишніми, те саме, що відбувалося із Самарією, все те саме продовжує чинити і Ізраїль. І тому Ось ця приказка, яка матір, така і дочка, вона стосується Ізраїля безпосередньо. Ізраїль продовжує жити так, як жили народи, які перебували на цій території до того, як євреї ввійшли в цю землю. І це знову ж таки натяк і для нас, християн, щоб ми не ототожнювали себе з цим світом. Якщо ми поводимося так, як поводяться люди в світі, це означає, що ми є їхніми сестрами і братами, і в нас немає нічого спільного із новим Божим творінням. Ти, єрусалимська дочко, не лише ходила їхніми дорогами, повторюючи їхні гидоти, а дуже скоро усіма своїми лихими вчинками перевищила їх. Бог каже, що навіть не просто повторювала, а навіть і перевищила ті гидоти, які впали на Содом і впали на Самарію. Як я живий, каже владика Господь, ні твоя сестра Содома, ані її дочки не робили такого, що творила ти і твої дочки. Ось пороки твоєї сестри Содоми: гординя, пересиченість і байдужість, бездіяльність. Такими були і її дочки, живучи в добробуті, вони бідному й убогому не допомагали. І Бог каже тут про справжні гріхи Содома, а не ті, які привикли ми чути в церквах. Дуже часто ми з Содомією пов'язуємо виключно різні сексуальні збочення. Але ні, Бог каже інші речі. Він каже, що пороками Содома були, за що він був покараний? Гординя, пересиченість і байдужість. І це те, що відбувається, на превеликий жаль, із сучасною церквою. Ми бачимо, що церква дуже гордиться своїм походженням, що вона нібито не така, як цей світ. Ми бачимо, що церква пересичена, тобто багато благословінь, які Бог виливає і на праведних, і неправедних, вони прийшли в церкву. Якщо колись церква починалася з більш-менш бідних людей, невеликого достатку, то чим багатшими ставали церкви, тим вони пересичувалися, вони були насичені і нічого вже не потребували від Бога. І от саме така насиченість, вона далі призводила до байдужої бездіяльності. Не дай Бог нам з вами опинитися в такому становищі. Такими були її дочки, живучи в добробуті, вони бідному й убогому не допомагали. Вкрай зарозумілі вони робили переді мною ганебні вчинки, і тому, зважаючи на це, я їх відкинув. Що ж до Самарії, то вона не скоїла і половини твоїх гріхів. Ти перевершила своїми гидотами їх і таким чином виправдала твоїх сестер, якщо порівнювати з тими гидотами, які ти творила. Гріхи Ізраїля, вони стали виправдуванням для Самарії і навіть для Содома, який вже до цього моменту був кілька століть як знищений.
Тож неси тепер свою ганьбу ти за те, що фактично виправдовуєш своїх сестер. Адже через твої гріхи, які ще огидніші за їхні, вони виглядають більш праведними, ніж ти. Неси ж свій сором безчестя, позаяк ти сама винувата у виправданні своїх сестер. Я зміню їхню долю, долю Содоми та її дочок, а також долю Самарії та її дочок, після чого зміню і твою долю посеред них, аби ти несла свою ганьбу і соромилася усього того, що ти натворила, коли ти їх потішала. В давнину Ізраїль намагався постійно показати те, що він набагато кращий, ніж Содом і Гомора, які були знищені, і цим хвалився. А Бог по факту зробив так, що Ізраїль почав нести свою ганьбу, і інші народи вже тикали пальцями в його напрямку. Що ж до твоїх сестер, то Содома та її дочки повернуться до свого попереднього стану, як і Самарія зі своїми дочками також повернуться до свого попереднього стану. Так само і ти зі своїми дочками повернешся до твого стану, в якому ви були на початку. Хіба не була твоя сестра Содома поганою поговіркою в твоїх устах за часів твоєї зарозумілості, поки не відкрилося твоє зло, і коли почали тебе ганьбити сирійські дочки, а також усі довколишні жінки та дочки филистимців, котрі звідусіль тебе зневажають. Це та думка, яку я тільки що висловив попереду, да, що спочатку Ізраїль вихвалявся, тикаючи пальцем на Содом, але потім всі навколишні дочки, тобто країни, такі як сирійці, да, народи, як филистимляни і інші, вони вже почали такі поговірки казати про сам Ізраїль. Ти усе це терпиш за свою розпусту і твої ганебні вчинки, каже Господь. Адже так говорить владика Господь, я учиню з тобою так, як ти заслужила, порушивши присягу і розірвавши заповіт. Покарання на Ізраїль, знову і знову Бог каже, це не примха самого Бога, це не через те, що Бог кровожерливий, але це покарання за те, що Ізраїль порушив умови заповіту з Богом. І з 60 по 63 вірш іде дуже велике натхнення для Ізраїля. І от що Бог тут каже. Але я пам'ятаю мій заповіт з тобою за днів твоєї юності і відновлю з тобою заповіт вічний. Бог каже, що він, на відміну від Ізраїля, не забув заповіт, і він його відновить. Згадуючи в майбутньому свою поведінку, тобі буде соромно, коли ти приймеш своїх сестер, як старших за тебе, так і молодших за тебе. Я дам їх тобі за дочок, хоча це й не передбачено умовами заповіту з тобою. Бог каже тут ті речі, які ми читаємо вже в посланнях апостола Павла, коли він каже, що язичницькі народи – це дика маслина, яка була привита на корінь маслини зрілої. Отут якраз Ось ця алегорія, вона так і є. Бог каже про менших і старших сестер, тобто про ті народи, які були старшими за Ізраїль і які меншими за Ізраїль, тобто ті, які вже утворилися зараз на руїнах Римської імперії і інших багатьох імперій. Я відновлю мій заповіт з тобою, і ти зрозумієш, що я Господь, аби ти пам'ятала і від сорому, щоб не могла навіть відкрити свої уста, усвідомлюючи свою минулу ганьбу, коли я прощу тобі все те, що ти натворила, говорить владика Господь. І Бог каже, що оновлення заповіту з Ізраїлем, він буде відбуватись на фоні того, що Ізраїль буде пам'ятати і нести свій сором. І це те, що ми бачимо, трапилося з Ізраїлем, і до цього дня воно таки відбувається. Ізраїль несе свій сором за ті свої гріхи, але віра в живого Бога, вона поширилася вже через інші, через дикі народи, до яких відносимось і ми з вами. Отаким був 16 розділ книги пророка Єзекіїля. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, діліться цим відео обов'язково зі своїми друзями і знайомими. І хай Бог береже вас.